СМС-погрози надходять родинам українських офіцерів у Криму. Про це повідомив представник Кримського медіа-центру Міноборони України Руслан Семенюк. За його словами, невідомі погрожують родинам військових виселити їх за межі Криму одразу після закінчення конфлікту. А в Україні вже готові кримців прихистити. Вікна знайшли кілька сімей, які готують житло для втікачів. Зі Львова Оксана Височанська.
Від учора на гарячу лінію Львівської облради телефонують мешканці Криму. Вони просять прихистити їхні родини. За цим самим номером телефонують і львів'яни, які, власне, готові запросити до своїх помешкань утікачів.
І скажіть, будь ласка, скільки людей ви готові прийняти? Троє, четверо осіб. Звати вас?
Сьогодні уже зареєстровано кілька десятків адрес, куди за потреби можна поселити кримців, та стільки ж дзвінків із півострова. Люди занепокоєні окупацією Автономної республіки, тому від прихистку не відмовляються. Чоловіки воліють залишатися, натомість жінок та дітей готують до евакуації.
Ну, найбільше чоловіки хочуть відправити жінок з дітьми.
Та значно більше добродіїв телефонують безпосередньо до голови обласної ради.
Сьогодні також відгукнулося дуже багато підприємців, це готельні комплекси, санаторії, будинки відпочинку, які також готові сьогодні приймати цих людей.
Прийняти у своєму домі земляків із півдня погодилася і ось ця дівчина. Цієї зими Оксана кілька разів була на Майдані і на власні очі переконалася, що таке патріотизм та милосердя.
Ми живемо з батьком, і нас є троє, але загалом у нас є одна кімната, де, відповідно, могло би ще окрім нас жити двоє людей. Бо розуміємо, що <laughs> така ситуація, коли потрібно допомагати один одному. У нас ще є село, і насправді ми можемо приютити і велику сім'ю, яка би готова пожити в селі.
Коли перші утікачі приїдуть до Львова, наразі невідомо, та тут уже радо на них чекають. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.